Так, ну що, друзі, вітаю! Зараз будемо показувати вам, <clears throat> як можна завести машину. Що ми маємо? Міні-купер, який розрядився настільки, що навіть не реагує, ось бачите, і лампочки не загораються. Не знаю, вдасться чи ні, але спробуємо зараз його з джамстамперу завести. Вов, тримай, я тобі махну, коли включати. І так, ось ми маємо таку от біду, я вам уже її показував. Так, зараз мінус на мінус, мінус на мінус, плюс на плюс. Чекаємо. О. Ні, червоне, ніфіга. А ну встав, реагує? Ні? Добре. Зараз спробуємо ще. Достаємо цю фігню. Ну це висаджений акумулятор повністю в нуль. Тож не факт, що це проканає. Вставляємо знову. Так, дивимося, воно готується. Підключаємо. Явно не хоче працювати. Ніфіга? Ну добре, тоді будемо проводами то робити. Так. Ну що, друзі, якщо, короче, з джамп-стартером ніхрена не прокатило, то треба мати отакі от гарні товсті провода. І друга, котрий приїде і то все зробить. І так, для початку під'єднуємо мінус. Мінусовий до своєї заведеної автівки. Бажано, щоб вона у вас була потужна, хоча б. Далі мінусовий під'єднуємо до автівки, яку хочемо прикурити. Далі плюс до своєї. Мінус. Ключі в тебе не закриті? До своєї. Далі. Акумулятор був висаджений вообще в нуль, тому треба, щоб пройшло хоча б пару хвилин. Але включи запалення. Глянь, зреагувала?
Да.
Так. Ну добре, а ну давай спробуй.
Ні.
Ні? Зажми, тримай.
Ні.
А треба нажати і держати, ні?
Ні-ні-ні.
Він сам заведеться?
Да.
Добре.
Чекаємо.
Да, вимикаємо все і чекаємо буквально пару хвилин, щоб взявся заряд. Тобто ми прикурюємо від однієї автівки, котра заведена, має гарний акумулятор, іншу. Буквально 2-3 хвилинки пройде, чекаємо і спробуємо знову завести. Головне після того, як завести, потім все від'єднати і не глушити автівку. Бо треба десь, щоб вона годину пропрацювала, щоб зарядився акумулятор.
Якось так. Так, ну що, пройшло приблизно хвилин 5-6. Включаємо запалення. Та ти що, завелась? 5-6 хвилин і завелась. Далі. Від'єднуємо плюс. Плюс. Від'єднуємо мінус. Тільки не коротни. Чик. Чик. Все. Машина заведена, тепер її саме головне не глушити, вона повинна пропрацювати 20-30 хвилин, бажано майже годину, щоб зарядити той акумулятор. Да, бажано на ній поїхати і покататися на протязі якогось часу. І тоді все вийде. Якщо у вас немає такого другу, який може приїхати, то ви можете скористатися наступним лайфхаком. Дзвоните в таксі і кажете: мені потрібен таксист з проводами, щоб мене прикурити. І приїжджає таксист, вас прикурює, ви платите мінімальне замовлення, там 100 гривень якихось чи менше. Коротше, 100-150 гривень то коштує. І ви так можете прикурити свій автомобіль. Тож, якщо друга немає, ви можете з легкістю визвати просто таксі за мінімальний заказ, але попередьте, що потрібен таксист з проводами. Є таксист з проводами, зазвичай є таксист, котрий з підкачкою колеса, з насосом. Ну, тобто, якщо такого друга немає, ви можете викликати таксі і то все зробити. Якось так. Гарного всім дня!